Півмільйона доларів – саме стільки хотів отримати заступник міністра енергетики за дозвіл евакуювати гірничо-видобувне обладнання з шахти у прифронтовому районі і використовувати його у більш безпечному західному регіоні. Утім, топ-посадовця викрили і затримали детективи Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури разом зі Служби безпеки України та Київською обласною прокуратурою. За даними ЗМІ, йдеться про Олександра Хейла.
Із проханням дозволити вивезти унікальну техніку з місцини, де поряд точаться бої, представники вугільної галузі навесні звернулися до заступників міністра енергетики. Однак посадовець, який і відповідав за збереження гірничої техніки, став вимагати гроші. Їх мали передати п'ятьма частинами. Затримали чиновника та трьох його спільників на гарячому після отримання третього траншу.
Тим часом Кабінет міністрів звільнив Олександра Хейла з посади. Повідомлення з'явилося після того, як правоохоронці опублікували заяву про викриття на хабарі заступника міністра енергетики.
До речі, за словами журналіста Юрія Ніколова, Хейло – це креатура міністра енергетики. До повномасштабного вторгнення він працював на керівних посадах в різних компаніях, пов'язаних з енергетикою, і приватних, і державних. А в дві тисячі двадцять другому Герман Галущ... Герман Галущенко покликав його очолити держпідприємство «Укрвугілля». Минулої осені Хейло підійма... підіймався до вугільного заступника міністра і вже на цій посаді збирав гроші за те, чому насправді мав допомагати рятувати державне майно від окупантів.
А ще Юрій Ніколов зауважує, інформація, нібито затримання Хейла відбулося за підтримки міністра Галущенка, неправдива. Принаймні в НАБУ і САП нічого про цю підтримку не знають.
А от Телеграф пише, що Олександр Хейло є кумом Сергія Кузяри, якого пов'язують зі зрадником України Віктором Медведчуком. Що ж до нинішньої справи, то за даними джерел видання обшуки відбулися, зокрема й на Селидіввугіллі. Колишній керівник цього підприємства Сергій Кобиляцький, за даними Телеграфа, може бути одним зі спільників Хейла.
Також Телеграф пише, що Хейло вів бізнес в окупованому Криму. Сам заступник міністра це заперечував. Проте, за інформацією громадської ради доброчесності, Хейло не раз бував на тимчасово окупованому півострові разом із дружиною суддею Яною Хейло.